Привіт, друзі! Рада вітати вас на YouTube-каналі VETA TV. Я кудись вже поспішаю з деякими елементами. Дещо вже докупила і мій образ майже довершено завдяки ось цій родзинці, кошику плетеному. Кошик, до речі, з дуже класної сторіночки в інстаграмі. Там є багато різних товарів ручної роботи, з лози і по супер крутим цінам, тому що дійсно я не бачила таких цін. І, як бачите, завдяки кошику цей пікнік виглядає по-особливому, ніж би це було з пакетом якимось чи ще щось. Кошик доволі вмісткий, тобто я перед цим дивилася такі от аксесуари, але вони були більше для краси, ніж функціональні. А цей кошик дуже вмісткий, в ньому, як бачите, там залишилось багато дрібниць корисних. Звідти я витягнула доску для фруктів, звідти витягла канцелярію. От, і як бачили, ще там багато чого вміщалося, навіть піджак зверху. І все виглядало дуже органічно, природньо і цікаво. От, і як бачите, насолоджуємося деталями створеної ручної роботи. І образ дійсно довершений, і навіть захотілося от зняти оцей типу модний образ, лук, починаючи від деталей, прикрас, вбрання і завершуючи корзиною та взуттям схожого кольору. Тобто ми дуже насолодились пікніком, зробили дуже багато фото. І дійсно настрій був такий легкий, романтичний, природній. І саме, здавалось би, один аксесуар зробив наш настрій, зробив привід для зустрічі, для пікніку і став родзинкою не тільки дня, а і фото. Тому однозначно рекомендую, посилання буде під відео, мій образ мені дуже сподобався в цілому, і я тепер майже щодня саме з цією корзинкою поєдную з літніми образами, з сарафанами, з, скажімо так, якимись такими світлими платтями.